Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему, яка називається «Поділ числа в заданому відношенні». На минулих уроках ми з вами познайомилися з поняттям відношення, а також з поняттям пропорція. І сьогодні нам з вами знадобляться ці знання для розв'язання завдань. Отже, іноді в задачах потрібно поділити число або значення певної величини в даному відношенні, тобто відношенні, яке вимагає умова задачі, тобто на частини пропорційні деяким числам. Самі числа ми не знаємо, ми знаємо, чому пропорційні частини. І такі задачі називають задачами на поділ числа в даному відношенні або задачами на пропорційний поділ. Розглянемо задачу 1. Сплав масою 30 кг складається із заліза і міді, які взято у відношенні 3 до 2. Скільки в сплаві вже сама маса заліза та маса міді? Задачі на відношення можна розв'язувати двома способами. Перший спосіб вам трішки знайомий з початкової школи, а також в п'ятому класі ми займалися з вами задачі, де треба було ділити на частини. І другий спосіб, в якому використовується рівняння. І саме другий спосіб в шостому класі буде використовуватись найчастіше, і не тільки в шостому, а й в подальшому. Також буде використовуватися саме другий спосіб. Ну, ми з вами сьогодні попрацюємо і таким, і таким. Так отже, давайте перейдемо саме до розв'язання задачі. Відомо, що сплав має загальну масу 30 кг. І відомо, що залізо і мідь взяли у відношенні як 3 до 2. Тобто саме залізо відноситься до міді як 3 до 2. Значить, саме заліза 3 частинки, а міді 2 частинки. Скільки заліза та міді, ну, яка їх маса, да, скільки їх в сплаві всього знаходиться. Значить, як можна розв'язати цю задачу? Перший спосіб, я казала вже, да? Спочатку ми порахуємо, скільки всього частинок в сплаві. Зі скількох частин складається сплав. Для цього ми 3 додамо 2 і отримаємо 5. Значить, всього частин.
Далі, друга дія. Якщо всього частин 5, тобто весь сплав складається із 5 частин, і маса всього сплаву 30 кг, то щоб дізнатись масу однієї частини із 5, ми 30 поділимо на 5 і отримаємо 6 кг, і це вже в одній частині. Ну, а оскільки заліза 3 таких частини, то ми 3 множимо на 6 і отримаємо 18 кг. І це вже заліза у сплаві, маса саме заліза. І аналогічно четверта дія, шукаємо мідь. Міді у нас дві частини, а одна частина – це 6 кг. Значить, ми 2 множимо на 6 і отримаємо 12 кг. І це вже міді. І найголовніше, що треба в кінці обов'язково перевірити, що загальна маса цих двох сплавів повинна бути 30. Дійсно, якщо ви додасте 18 і 12, у вас вийде якраз 30. Тобто задача повністю розв'язана. І це був перший спосіб. Ще раз повторюся. Тепер другий спосіб. Значить, знову ж таки, сплав має загальну масу 30 кг. Відомо, що залізо та мідь відносяться як 3 до 2. І нас просять знайти їхню масу. А тепер запам'ятайте, якщо ви в задачі бачите слово відношення або бачите саме відношення, то майже завжди ці задачі розв'язуються за допомогою ікса. За допомогою ікса. І розв'язання таких задач буде починатися зі слова «нехай». Так от, нехай х кілограмів тире, це одна частина, це маса однієї частини. Тоді, якщо заліза було 3 таких частини, значить заліза 3х. А міді було 2 таких частини, значить міді 2х. Тобто це маса заліза, це маса міді. А разом вони утворюють сплав масою 30 кг. І якщо я кажу разом, то це дія додавання. Тобто 3х додати 2х дорівнює 30. І ось у нас склалося з вами рівняння, і це перша дія. Розв'язуємо 3х додати 2х буде 5х, як і було 30. Тут ховається дія множення, значить п'ятірочка пішла вправо дією ділення, І це буде 6. Повертаємось до умови. Іксом ми позначали масу однієї частини. Значить, кілограмів одна частина. Ну, а тепер залишилось знайти масу заліза та масу міді. Маса заліза була 3х. Замість ікса ми знайшли з вами 6. Тут ховається дія множення. Значить, ми 3 множимо на 6 і отримаємо 18 кілограмів. І це залізо. І аналогічно мідь. Маса міді 2х. Тут ховається дія множення. Значить, ми 2 множимо на х, тобто множимо на 6. Тут не наплутайте не на 18, а на 6. Тому що х, одна частинка у нас саме 6. А це буде 12 кілограмів. І це мідь. Зверніть увагу, відповіді у нас отримались такі самі. Сума знову ось цих двох мас 30, значить задача також повністю розв'язана правильно. Ще раз повторюся, задачі на відношення можуть розв'язуватися або за допомогою поділу на частини, або за допомогою ікса. Найчастіше все ж таки розв'язують їх за допомогою саме ікса та рівняння. Отже, починаємо. Для початку давайте розглянемо першу задачу, номер 675, і розв'яжемо її усно. Ну, я певні записи зроблю, але давайте усно подумаємо над нею. Значить, відомо, що Аліса та Антон грали в теніс. Кількість партій, які виграла Аліса, відноситься до кількості партій, які виграв Антон, як 1 до 3. Тобто Аліса відноситься до Антона. Мені головне порядок дітей не наплутати, що саме Аліса до Антона, як 1 до 3. Це важливо, тому що якщо ви переплутаєте порядок імен, у вас переплутається і порядок у відношенні, і тоді задача буде помилково розв'язана, тому на це звертайте увагу. Відомо, що Антон виграв 6 партій. А просять дізнатися, скільки ж партій виграла Аліса. Коли в задачі є відношення і коли відомо, скільки складає якась кількість частин, а нам якраз відомо, що Антон – це 3 частини і це 6 партій, то ми можемо з вами без всіляких іксів знайти, скільки ж складає одна частина. Як ми це будемо робити? Якщо 3 частини – це 6 партій, то щоб дізнатися, скільки складає одна частина, ми 6 поділимо на 3. І це буде 2.
Дві партії. Це в одній частині. А Аліса у нас якраз і виграла, бачите, одну частину. Значить, Аліса виграла дві партії. Ось така задача, яку ми з вами розв'язали без ікса, просто за допомогою того, що ми знали в умові і поділу на частини. Переходимо до <coughs> розв'язання письмових номерів. І перший номер 677. Ви бачите, я поставила стрілочки, тобто один номер ми розв'яжемо за допомогою першого способу, другий номер розв'яжемо з допомогою рівняння, тобто ікса. Починаємо. Перший номер. Нам відомо, що було число 18, тобто число 18. І відомо, що його було поділено на дві частини. Причому одна частина складалась із двох, а інша складалась із 7. Тобто число 18 було поділено у відношенні 2 до 7. Скільки саме ховає кожне із цих чисел, 2 і 7, да, кожна із цих частин, ми не знаємо. Наша задача – це дізнатися. Як по першому способу? Ми спочатку додаємо всі частини. 2 додати 7 – це буде 9 частин всього. Далі, якщо ми маємо справу з числом 18, і воно всього поділено на 9 частин, то щоб дізнатися, скільки ховається в одній частині, ми 18 ділимо на 9. І це буде 2 в одній частині. Який у нас був поділ? На 2 та на 7. Значить, для того, щоб дізнатися, скільки ховає двійка, ми 2 множимо на те, що ховається в одній частині. А в одній частині ховається двійка. Значить, ми 2 множимо на 2, отримаємо 4. Це у нас 2. І аналогічно шукається, скільки ховається в 7. Тобто ми 7 множимо знову ж таки на 2, і це буде 14. Це у нас в 7 частинах. І обов'язкова перевірочка в кінці. Сума ось цих двох чисел повинна вийти наше загальне початкове 18. І дійсно, якщо ми додамо, буде 18. Задачка повністю, ну, завдання, да, повністю виконане. Друге, ми розв'яжемо з вами за допомогою рівняння, за допомогою ікса. У нас є число 70, і його було поділено на частини в такому відношенні. І якщо ми зібралися з вами використовувати х, то розв'язання задачі починається зі слів «нехай».
Х – одна частина. Тоді ми розуміємо, що ось тут, ось тут і ось тут припишуться ікси. Тобто буде, я пишу тоді, ми отримаємо 3х, 5х та 7х. У нас буде число 3х, число 5х і число 7х. А разом вони утворять число 70. І якщо разом, то значить сума, і це дорівнює 70. І це наша перша дія. Ми будемо зараз розв'язувати рівняння і шукати, скільки ховається в одній частині. 3 додати 5 – це буде 8. До речі, вибачте, ось тут не 7, дуже вчасно побачила, тут не 7, а 2 було за умовою. Так, додаємо 3 додати 5 додати 2, це буде 8, буде 10х. І це дорівнює 70. Тут ховається дія множення, значить десятка пішла вправо дією ділення, і це буде просто 7. Повертаємось до умови, іксом ми позначали одну частину, значить в одній частині. Так, але нас просять знайти, чому ж дорівнює 3х, чому дорівнює 5х і чому дорівнює 2х. Значить, починаємо. Друга дія 3х. Тут ховається дія множення, значить ми 3 множимо на х, а замість х ми знайшли 7, значить підставляємо, і це буде 21. Третя дія у нас 5х, це 5 помножить на х, замість х у нас 7, тому це 5 помножить на 7, 35. І остання четверта дія, тому що тут частинок побільше, тому і дій у нас побільше, 2х. Замість х у нас 7, значить це 2 помножить на 7, і це буде 14. Якщо ви між собою додасте всі ці три відповіді, 21, 35, 14, у вас якраз вийде число 70, яке було на початку умови. Номер 679. Латунь – це сплав міді та цинку. Тобто латунь, щоб зробити латунь, нам треба об'єднати між собою мідь та цинк, маси яких відносяться як 3 до 2. Тобто, давайте потихеньку напишемо умову. Латунь утворюється додаванням, да, сплава міді та цинку. Значить, мідь плюс цинк.
За умовою, подивіться, сплав міді і цинку, маси яких відносяться як 3 до 2. Значить, саме маса міді до цинку відноситься як 3 до 2. Це відношення їх мас, це не самі їхні маси. Для виготовлення шматка латуні потрібно 360 грамів міді. Значить, міді 360 грамів треба. Скільки потрібно цинку, щоб зробити такий самий шматок латуні? Тобто цинк невідомий. Задача, в якій відомо якесь число у вигляді частин та у вигляді маси, або хвилин, або грошей, то їх можна розв'язувати без допомоги рівняння. А саме, якщо міді всього 360 грамів, і мідь – це три частини від всього сплаву. Отже, щоб знайти, скільки буде одна частинка, ми 360, ми масу всієї міді поділимо на 3, щоб дізнатися, скільки ховає одна із трьох частинок. Отже, 360 поділити на 3 – це буде 120 грамів в одній частині. Ну і друга дія. Якщо в одній частині 120 грамів, а цинк – це дві частини, то ми просто 2 множимо на 120. І це буде 240 грамів. І це у нас в двох частинах, а саме цинк, маса цинку. Відповідь. Нас питали саме, скільки потрібно взяти цинку, значить ми пишемо. Треба взяти 240 грамів цинку. Задача повністю розв'язана. Переходимо до наступного номера. Номер 687. Оцей жовтенький, гарненький, посміхається нам трикутник, та підсказав, про що буде йти мова в задачі. Отже, сторони трикутника відносяться як 4 до 7 і до 8. Сума найбільшої та найменшої сторін дорівнює 24 см. Знайти довжину середньої сторони. Ну, давайте так, я позначу, нехай ця сторона А, ця сторона буде мати назву Б, а ця сторона С. І відомо, що сторони мого трикутника, тобто сторона А, сторона Б і сторона С, відносяться як 4 до 7 і до 8. Тобто сторона А відноситься до сторони Б і відноситься до сторони С як 4 до 7 та до 8. Сума найбільшої та найменшої сторони 24 см.
Це ми знаємо не в сантиметрах, це ми знаємо їхні частини, які вони складають. І нам відома сума в сантиметрах найбільшої та найменшої сторін. Згідно цих відношень, ви розумієте, що сторона А буде найменшою, тому що вона складається із 4 частинок, а сторона С буде найбільшою, тому що вона складається із 8 частинок. Тобто сума сторони А та сторони С 24 см. А просять нас знайти довжину середньої сторони. Не всі нам треба шукати сторони, лише середню, тобто залишилось нам сторону Б знайти. В попередній задачі ми знали щось у вигляді частини і у вигляді певних вимірів, да, в сантиметрах, метрах, грамах, кілограмах і так далі. Тут такого немає. Тут задачу з допомогою частин розв'язати буде важкувато, можливо, але важкувато. Тому найкраще тут знову ж таки розв'язувати через х. І розв'язання задачі починається зі слів «нехай х сантиметрів тире одна частина». Тоді на першому місці А, на першому місці четвірка, значить А буде 4х. Далі у нас Б і далі у нас 7, значить 7х. І далі у нас С і 8, значить 8х. І тепер повертаємось до умови і звертаємо увагу на те, що нам відомо. А відомо нам ось таке, що сума найбільшої та найменшої сторін 24 см. І якраз ось це ми використаємо для складання рівнянь. Тобто ми 4х, це наша сторона А, додамо 8х, це наша сторона С, і разом вони будуть 24. Ось рівняння, розв'язуємо. 4х додати 8х, це буде 12х, як і було 24. Ховається тут дія множення, значить пішло вправо дією ділення, і це буде 2. Повертаємось до умови, це буде 2 см, одна частина. Питають нас лише сторону Б, значить ми шукаємо лише сторону Б. А вона у нас дорівнює 7х. Ховається тут дія множення, значить ми 7 множимо на х, замість х у нас 2, значить ми множимо на 2, і це буде 14 сантиметрів.
Якби нас просили, наприклад, знайти ще й периметр, то ми б тоді обов'язково з вами шукали б А, шукали б С, а потім додавали. Як би ми це робили? Просто замість х домножали б на 2. І таким чином шукали б, чому дорівнюють ці сторони. І вже тоді змогли б знайти периметр. Але нам цього не треба. Нам треба лише середню сторону трикутника. І вона, як ми з вами знайшли, 14 см. Наступна задачка, номер 683, смачна задачка про ковбаски, про сосиски. Значить, читаємо уважно. Співвідношення в раціоні маси ковбасних виробів, тобто ковбаси сосисок, до маси м'яса і риби має бути не більше, ніж 2 до 5. Значить, ковбасні вироби повинні відноситися до м'яса плюс риба, як 2 відноситься до 5. Уважно з порядком. Значить, саме ковбас 2 частинки, а м'яса та риби 5 частинок. Скільки грамів ковбасних виробів, спожитих за тиждень, не нашкодять здоров'ю, якщо щотижня школяр з'їдає всього, значить, всього з'їдає 2,1 кг і м'яса, і риби та ковбасних виробів, тобто всього разом. А питають нас масу лише саме ковбасних виробів, скільки ж нам можна їсти, скільки школярам можна споживати, да, щоб все було добре. Знову немає вираження якоїсь із частин через масу. Окремо немає маси, є загальна маса. Значить, тут також задача буде розв'язуватись через х. І починаємо зі слів «нехай». Х. Тут же ж про масу, тому х кілограмів тире одна частина. Тоді я буду скорочувати, щоб не багато писати, значить, ковбасні вироби. Їх у нас дві частини, а якщо одна частина це х, тоді це 2х. А м'ясо плюс риба у нас 5 частин, значить це буде 5х. Ну і сума всіх цих частин, загальна маса всіх цих виробів, які ми можемо їсти, щоб без шкоди здоров'ю це було 2,1. Ну, якщо я кажу загальна, всього, значить я додаю ковбасу та м'ясо плюс рибу. І разом це буде 2,1. Утворилось рівняння, додаємо, це буде у нас 7х дорівнює 2,1. Тут ховається дія множення, значить сімка піде вправо дією ділення. Якби не було б коми, то це було б просто 21. 21 поділити на 7 було б 3. Але в мене кома, тому це буде 0,3. Повертаємось до умови. Х було в кілограмах, і це в одній частині. Але нас з вами хвилює саме маса чого? Ковбасних виробів. А маса ковбасних виробів у нас була 2х, тобто 2 помножить на х. Підставляємо 0,3, перемножаємо і отримаємо 0,6 кілограма. Тобто, для того, щоб не нашкодити нашому здоров'ю, нам на тиждень можна споживати трішки більше, ніж пів кіло ковбасних виробів. І тоді все буде добре. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з задачами на поділ числа в заданому відношенні. Розв'язували їх двома способами. Перший ми використовували поділ на частини, шукали, скільки одна частина, а потім шукали те, що просили в умові. Другий спосіб ми розв'язували задачі за допомогою ікса. Ми іксом позначали одну частину, а вже далі виражали все, що відомо в умові, через х, створювали рівняння, розв'язували і знаходили те, що від нас просили. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, тема буде зрозумілою і у вас все вийде. Бажаю всім успіхів. До побачення!